Десятки рівнян зібралися на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального собору. 1 жовтня в Україні відзначають низку національних та релігійних свят. Серед них Покрова Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Свято має глибокий зміст, адже вважається не лише державним, а й продовженням давньої традиції, де Покрова символізує небесний захист і шану до воїнів.
Ми кажемо, у ангелів нема крил, у ангелів є колеса і реби. От, і це захист, та сама покрова, то есть, ну, тому що реби нам в основному це волонтерські, то есть це їхня покрова над нами. І я завжди казав, що покрова – це не тільки Божа Матір, але це і всі наші діди, прадіди, бабусі, прабабусі, мами, тати, які стоять за спиною і тримають нас за плече.
В цей день у Свято-Покровському кафедральному соборі моляться до Матері Божої, аби вона дарувала перемогу нашій державі, покрила своїм покровом наших захисників і захисниць, кажуть представники духовенства.
Основою цього свята є явлення Божої Матері у Влахерській церкві, коли вона покрила свій покров над людом, які перебували в храмі, які молилися, щоб вороги не захопили їхнє місто. Це особливе свято є в історії нашого українського народу, бо розпочинаючи із древніх віків, це свято особливо вшановувалося козаками, воїнами української повстанської армії, сучасними воїнами.
Окрім того, 1 жовтня згадують тих, хто боровся за Україну в різні часи, від козаків до воїнів Української повстанської армії. Серед учасників урочистостей Василь. Його дядько воював у лавах УПА. Чоловік переконаний, українці мають пишатися своєю державою.
І я дожив до того, що Україною весь світ гордиться. Я із 46-го року, вже мені 78 рік, але і я вами горжуся, і державою своєю горжуся, йду до Червонія поклонитися, який патріот наші.
Урочистості продовжилися покладанням квітів до стели пам'яті загиблих воїнів. Таким чином у Рівному віддали шану тим, хто заплатив найвищу ціну за незалежність України. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.